Мам, поясни, нащо було їхати через все місто, щоб тільки забрати одну коробку бабусиних документів? Це пуста витрата часу та пального.
Доць, ну це ж наш вихідний. Хотіла проводити час разом. Ось, вважай, що ми його проводимо разом.
Я мала на увазі кіно чи прогулянку по парку, а не поїздка до чорта на роги.
Ну зараз ми швиденько знайдемо речі, які бабуся просила забрати, і поїдемо.
І що це?
Де? А, це родинна скриня, спадок, ще з прабабусиної юності.
Наша бабуся привезла його на офіс. І що в ній?
Доць, ну скриня прямо перед тобою. Візьми і подивись.
Скриня ще впродовж певного часу зберігалася як важливий ритуальний предмет, пов'язаний із весіллям. Так існувала весільна традиція – збирання скрині. Поки молода ходила по селу прощатися з дружками, її рідні збирали скриню з приданим і везли до молодого. Цей обряд зберігся у регіоні досить добре. Старожили охоче розповідають про те, як треба вести скриню до жениха. Скриня та її вмістище показувала на те, що молода є вправною дівчиною, надбала собі придане і готова до сімейного життя. Навіть у 50-ті роки ХХ століття, коли скринництво як ремесло вже згасло, збережену материнську скриню нерідко використовували під час весілля. Більше того, навіть за наявності у другій половині ХХ століття сучасних меблів фабричного виробництва, скриню часом продовжували використовувати за її основним призначенням. Здебільшого у ній зберігалися такі ж старовинні речі, як і вона сама.
Доню, де ти була? Я вже всі вікна виглядаю, на двір виходила. Думала, тата на пошуки посилати.
Ой, мамо, не лайте, затрималась. Новину маю. Сідайте, щоб все добре було.
Ой, кажи, кажи вже, серце з грудей виривається.
Мамо, Данило сказав, сватів зазивати буде, сватати мене буде.
Оце так. Швидко він своє щастя розгледів. Це ж скільки ви вже зустрічаєтесь? Десь півроку?
Та із весни зустрічаємось.
Зрозумів хлопець, що такої, як ти, в мене і в навколишніх містах немає. Може, мати його наставила на прийняття такого рішення. Олена, його матір, завжди вміла правильно жити. Ось і тебе в невістки взяла.
Мамо, та то ви мене нахвалюєте, бо я ваша. Так ви віддасте мене за Данила?
Не кажи, мати знає, що каже. Ну, а ти що? Любий він тобі?
Гарний хлопець, в академії навчається, на останньому курсі.
До душі він мені. Віддайте за Данила.
Та я й не проти. І мати його знаю, і батька, і діда, і бабусю. Заможні люди. Не цураються землі.
Ну й добре, мамо, завтра татові скажемо.
Треба тепер, доню, скриню дбати. Скільки ти рядень тоненьких надбала? З десяток буде?
Десь так і є.
Гаразд. А рушників вишитих з десяток теж треба. Бо на весіллі ж згодяться. Покладу тобі подушок. По три на вас двох. Так, сама робила подушки з гусячого пір'я. Колодочок не буде. Ще дві перини покладу, килимок домотканний. Все в скриню складу, соромно не буде.
Та хіба в ту скриню хтось заглядати буде?
Буде, не сумнівайся. Звісно, що будуть. Наче я не знаю його матір. В неї ж язик, як у корови хвеськи. Все село буде знати, що там в той скрині. Скриню повинні вести твої хрещені батьки, батько і матір. Тому я не хочу, щоб оце пішов у поговір по селу, що не надбали приданого для своєї доньки. Має бути все як у людей.
Брали з собою обов'язково сокиру, бо заносять в хату скриню. У сіна не влазить. Косу поставлять – не влазе. Виймають сокиру. Зараз будем одвірок рубать. Одвірки рубатимем, не влазить скриня. Як налє по чарці всім, дадуть закусить. Все, пройшла скриня. І оце так поки внесуть ту скриню, скільки дверей, ото стільки й чарок наливають. Брали ж з собою сокиру, щоб налякати хазяїв, що зараз будем рубать. Невеличка, може, сокира. Брали обов'язково молоток, гвоздки, де їм хотілося рушники не так, як висіли у хазяїв, те все знімали вони, а своє все вішали, так, як хотілося молодим. Оце все своє вішали.